Повне йогівське дихання будемо зараз з вами практикувати. Сідайте в зручне положення. Коли ви дихаєте, головне – це положення вашого хребта. Воно має бути рівним. Плечі мають бути розслаблені, опущені. Якщо вам незручно хрещені ноги, то, будь ласка, сідайте на стілець, але дивіться так, щоб ваша спина не провалювалася, щоб вона залишалася рівною. Якщо ви можете сидіти на підлозі, ви можете навіть не згинати коліна, можете випрямляти ноги, якщо якийсь час ви можете так просидіти. Ви можете підкладати подушечки під ваші ноги, що дасть можливість вам також більш зручно сісти, або, можливо, припідняти трошки таз на подушечку, що дасть можливість також зручніше сістися. Схрещені ноги по-турецьки. Також ви можете сідати в положення на п'яточки, якщо у вас знову ж таки є можливість якийсь час так просидіти, обирайте. Якщо у вас просунуті позиції, падмасани, робіть, будь ласка, сідайте так, як вам зручно і як зараз може ваше тіло. І день від дня може відрізнятися. В один день можна відчувати гнучкість і хочеться якось закрутитися, в інший день хочеться розслабитися, просто лягти і зробити, наприклад, практику лежачи. Так також можна. І зараз ми будемо з вами дихати. Руку праву ми кладемо на живіт, ліву ми кладемо на груди і повільно, ніжно вдихаємо. Коли робимо вдих, спочатку надувається наш живіт максимально кулькою, потім ми додаємо повітря в легені, навіть якщо здається, що вже нема куди. І наприкінці ви будете відчувати, як в ключицях відбувається таке як натяжіння. Це буде значити, що повністю всі ваші легені вже наповнені повітрям. Здувайтеся в зворотньому порядку. Опускаються ключиці, стискаються трошки ребра і опускається живіт. Живіт не підтужуємо, він просто здувається. І ще раз. Спостерігайте за своїми плечима. Коли ви робите вдих активний і ви відчуваєте цю напругу в ключицях, звичайно, дуже природньо, ваші плечі можуть трошки припідніматися. Але не робіть це зусиллям, м'язами. Це має бути тільки природньо. І коли ви здуваєтеся, спостерігайте, що ваші плечі також опускаються, вони не залишаються в верхньому положенні. Якщо ви відчуваєте, коли надуваєте живіт, що діафрагма, це така частинка посередині у нас між легенями і нашими органами травлення, якщо щось таке напружується, відтягується і вам дискомфортно, не надувайте так сильно живіт. Трошки. Відчувайте, які зараз ваші можливості, який зараз ваш ритм. У нас немає цілі щось зробити занадто потужне, у нас є ціль запустити наше тіло, додати йому трошки більше гнучкості, більше повітря.
Пропустити ті процеси, які можуть бути у нас. Повне йогівське дихання, воно може супроводжуватися також, ви продовжуйте, будь ласка, дихати, може супроводжуватися емоційними різними станами. Ви можете відчувати сум, можете відчувати радість, можете відчувати злість, лють, можливо, якесь горювання підніметься, можливо, вам буде дуже щасливо, радісно, дуже натхненно. Будь-які стани просто спостерігайте, рухаючи своїм тілом під час дихання, ми також е, працюємо з соматикою, тобто з тими емоціями, подіями, які збереглися в нашому тілі. Тому дуже природно, що вони можуть вивільнятися, тож дайте їм простір. Просто воно так може бути. І зараз я запрошую вас заплющити очі і пірнути в це дослідження повного дихання, коли спочатку живіт, потім ребра, і аж до повноти, коли ви розумієте, що нема куди вже вдихати, ви повільно видихаєте. Немає ніякої певної швидкості зараз, з якою ви маєте дихати. Вам буде просто комфортно, вам має бути просто зручно наповнювати своє тіло, досліджувати своє тіло, відчувати його. Продовжуйте дихати. Дуже велика перевага цього дихання, що, звичайно, можемо робити його без рук і можемо робити його в будь-якому місці. Воно непомітне, нам не треба якось певним чином складати руки, хрюкати, підсилювати видихи, робити якісь дивні речі, які ми робимо в інших дихальних практиках. Ми можемо просто де завгодно почати дихати животом, наповнюючи потім легені в районі ребер і далі, і далі, здуваючись. І завершуючи дихання, обов'язково просто спостерігайте за своїм звичайним диханням. Подивіться, який патерн вашого дихання. Після того, як ви подихали, що змінилося? Чи нічого не змінилося? Як ви почуваєтеся?
Якщо ви відчуваєте, що трошки перенапружилися, будьте дуже до себе лагідними, можливо, трошки більше розслабтеся, для того, щоб ваше тіло не запам'ятовувало дихальні практики як якесь навантаження. Крокуйте помірно, покроково, потрошку, здобуваючи в цьому опори, відчуваючи, як це впливає на ваш, на ваш стан, на ваше здоров'я, крок за кроком. І вдих-видих. І побачимось на наступному занятті.